По-перше, ми зараз побачили в цій студії те, що відбувається в усій державі. І є дуже-дуже багато слів, які мають все менше підтримки і все менше віри з боку людей. Я, до речі, хочу сказати, що тут було і хороші речі. На мій погляд, і за тими даними, які отримував наш парламентський комітет, в нас чотири місяці працював голова митниці, який не крав. Те, що ми маємо від Луганської області і з Одеської області, говорить про те, що є керівники обласних адміністрацій, які не просто не крадуть, а намагаються зламати схеми, в тому числі за допомогою танків або е, великої публічної політики. Але все це нівелюється на рівні президента України і на рівні прем'єр-міністра України. Я, як голова парламентського комітету з протидії корупції, абсолютно відповідально стверджую. Я сьогодні підписав листа на генерального прокурора з проханням, вимогою порушити кримінальне провадження щодо голови Державної фіскальної служби. Я думаю, я думаю, багатьом учасникам сьогоднішньої дискусії зрозуміло, про що йдеться. Одні з найкращих журналістів країни разом з колишнім головою митниці викопали інформацію про те, що голова податкової служби не вніс в свою податкову декларацію квартиру в Лондоні. Я вчора мав зустріч з дипломатом з цієї країни, який сказав англійською мовою «incredible». Це не перекладеш <laughs> на українську, ну, так не може бути. Та, мабуть, це найближчий переклад. І так само я вчора мав розмову з іншими колегами, з якими ми разом утворили парламентську більшість, про те, що так далі не може бути. А якщо ми говоримо про чиновника, який грав одну з ключових ролей в митниці Клименка, яка була тотальною бандою, дуже прибутковою бандою, яка залишила після себе соляну шахту в керівництві прямо в центральному офісі Де Ф Ес, вони мали соляну шахту для того, там, щоб там відпочивати. Цей чиновник потрапив під закон про очищення влади, який був з великими зусиллями прийнятий суспільством. Він був люстрований, і тепер його приводять і кажуть, а це смотрящий, він буде визначати, кого призначати на митниці. То так далі не може бути. Якщо Такі звинувачення лунають з боку керівника митниці. Якщо таку інформацію оприлюднюють журналісти, то не може бути так, що мовчить уряд і мовчить президент. Ми маємо відкриту країну, ми маємо багато медіа, ми маємо багато можливостей, як відреагувати. Я скажу більше, найстрашніше, що мовчить міністр внутрішніх справ і мовчить генеральний прокурор. Сьогодні було запитання одного волонтера до іншого волонтера, який тепер, слава Богу, працює на державу, на державній посаді. А яка є альтернатива цим блуждаючим танкам? А це дуже просто. Альтернатива називається закон і правоохоронні органи, які мають оберігати цей закон. Але в Генеральній прокуратурі ми маємо історію, яка зараз замовчується, забовтується і поступово стирається з пам'яті людей. Вона називається «діамантові прокурори». Ви пам'ятаєте, як ми вам з вами тут плескали е, заступнику генерального прокурора Давіду Сакварелідзе, вихованцю Міхаїла Саакашвілі, який арештував ключових слідчих Генеральної прокуратури з наркотою, сотнями тисяч доларів і з діамантами. Де ця справа? В яких е, судах вона губиться? Чому е, люди, які керували цими хабарниками, не просто не вигнані з Генеральної прокуратури разом з Віктором Шокіним, а знаєте, що вони тепер уповноважені робити? Вибирати для України антикорупційного прокурора. Я не хочу будувати цю розмову на констатації фактів. Всі розуміють, що відбувається. Давайте поговоримо про виходи. Є справді страшний вихід, і корупціонери, які словами про захист України, про те, що є дуже-дуже важкі завдання, до яких не просто підійти, про те, що в нас погані закони, ви перші наближаєте вибух. Ви, ви не уявляєте, над якою пропастю ви зараз ставите себе насамперед, але й найголовніше – державу. В цій країні величезна кількість людей пройшли не тільки Майдан, але й пройшли війну за незалежність. І вони не тільки не заспокоються, вони не залишать цю ситуацію такою, якою ви намагаєтеся зберегти її. Тому буде або страшний вибух, який знесе не тільки багато людей, що незаслужено, бо сидять на посадах, він може знести дуже багато самих засад державності, тому важливо його уникнути, зробити все для того, щоб його уникнути. Або є варіант, який ми зараз обговорюємо з партнерами по коаліції, і дуже важливо, щоб ми мали підтримку. Коли я кажу «ми», я маю на увазі Самопоміч. Е, перший крок – це призначення за конкурсом справжнього генерального прокурора і справжнього міністра внутрішніх справ. Як тільки в нас запрацює Як тільки в нас запрацює е, Генеральна прокуратура, таких людей, як голова Де Еф Ес, будуть арештовувати десятками на тиждень. Я вам це гарантую. І другий дуже важливий крок, який дуже важливо щодня обговорювати, коли ми маємо таку можливість, це заміна усіх судів. А зараз президент України ініціював поправки до Конституції щодо судової системи. От дуже важливо, щоб ми не робили знову е, косметичні рішення, якусь перевірку, яку будуть роби, пере, робити, перевіряти ті, кого треба перевіряти. А щоб ми просто наново закрили повністю всі ці корупційні лавочки з тітушками в мантіях і наново через прозорі конкурси, через незалежні комісії з шанованими людьми набрали всі суди, починаючи з найвищих, з верховних і вищих спеціалізованих. А якщо ми реалізуємо це рішення, не буде цього нового кривавого Майдану, але Україна стане іншою. Україна стане такою, заради якої люди вийшли на Євромайдан.